Сьогодні Бог носить піксель, щоранку шнурує берці і ходить поперед війська, спиняє навалу смерті.
Сьогодні Бог у халаті, зі скальпелем, посивілий, виймає з-під серця солдата залізо осатаніле.
Сьогодні Бог носить кігті і тягне дріт електричний, аби навчалися діти до радостей світу звичні.
Сьогодні Бог поле сіє, хлібину до печі садить, вселяє в серця надію, втішає, голубить, радить.
Дарма в Кремлі галатини на нього лукаві кивають. Сьогодні Бог в Україні дітей своїх захищає.
Кожного ранку Україна прокидається і дякує вам. Кожен вечір, коли ми лягаємо в ліжко, ми пам'ятаємо, що це завдяки тому, що вам доводиться спати в холодному окопі. Найнародніша армія у світі, наші супергерої і янголи-охоронці. Зі Святим Миколаєм, з Різдвом Христовим і з Новим роком!
Скорішої перемоги і повернення додому. І вічна шана та слава полеглим героям. Слава Україні!
Слава героям!
Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом.